Привіт, малята, хлопчики та дівчата! Спорт, здоров'я, спорт – це сила, спорт дає всім дітям крила. Сьогодні я вас хочу познайомити з вправами для зміцнення м'язів тулуба. Якщо будете виконувати ці вправи кожного дня, то будете завжди здоровими та бадьорими. Перша вправа у нас нахили тулуба в одну та іншу сторону. Вихідне положення. Ноги нарізно, руки підняти догори, склавши долоні. Будемо наклонятися в одну та іншу сторону, не згибаючи коліно. Почали. Молодці! Наступна вправа. Нахили тулуба вперед. Вихідне положення, ноги нарізно. Руки на поясі. Прогнутись, випрямити ручки, наклонитись і прийняти вихідне положення. І так почали. Наступна вправа. Повороти тулуба з кістями рук. Вихідне положення, ноги нарізно, руки опущені. Потрібно ручки розслабити, щоб вони гайдалися. І так почали. Молодці! Наступна вправа. Повороти тулуба вправо-вліво, руки за головою. Вихідне положення, ноги нарізно, руки за головою. Повернутись в одну сторону, випрямити руки, в іншу випрямити. І так почали.
Молодці! Наступна вправа. Руки на поясі, ноги нарізно. Обертання тулубу в одну та іншу сторону. Вихідне положення: ноги нарізно, руки на поясі. Крутимо коловими рухами в одну сторону і в іншу. Прийняли вихідне положення, ноги нарізно, руки на поясі і почали. Молодці! Підняли руки догори, вдохнули носиком на носочках, опустили ручки, видихнули ротиком. Вдохнули, піднялись на носочках, видихнули. Вдохнули, видихнули. Ще разок. Вдохнули, видихнули. Молодці! Дітки, а для чого ми виконували цю вправу? Так, щоб бути здоровими та сильними і завжди бадьорими. Виконуйте ці вправи і будете завжди бадьорими. До нової зустрічі, малята! Па-па!